Збройні сили – один з найважливіших атрибутів державності, гарант безпеки та свободи. Нині тисячі бійців ЗСУ захищають національний суверенітет і територіальну цілісність України у жорстоких боях із російськими загарбниками. Сьогодні їх звитягу та жертовність вшанували у гарнізонному храмі.
Загальноміський молебень за всіх наших воїнів-захисників, подякуємо за службу, помолимось за благословенний мир для України. А разом з тим, звичайно, вшануємо пам'ять всіх тих наших воїнів-захисників і захисниць, які віддали своє життя за Україну перед стіною пам'яті, яка знаходиться на території церковного подвір'я нашого храму.
Чимало родин полеглих воїнів нагородили відзнаками. Церемонія свідчить про пошану до подвигу захисників та їх рідних. Також відзнак удостоїлися місцеві волонтери, які невтомно працюють задля боєздатності Сил оборони України.
Перше сьогодні це день пам'яті також всіх загиблих наших захисників, котрі віддали своє життя за нашу незалежність. І також важливо підтримувати зараз наших захисників, котрі продовжують боронити нашу батьківщину. Тому спільними зусиллями разом з усіма допомагаємо, збираємо кошти і творимо перемогу разом.
Військові, відповідно, захищають Україну, захищають нас і віддали своє життя, щоб ми жили в Україні, щоб Україна існувала і щоб діти могли зростати у вільній країні без ворога.
Сучасна українська армія спирається на багатовікову історію та славні мілітарні традиції. Їх розвивали бойові дружини Київської Русі, козацькі корені Запорізької Січі, війська УНР, Українська повстанська армія. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.